Скажу вам по-чесному, рік був дуже тяжкий. Зараз плакати буду. Ми якось здружилися, загартувалися. Мені здається, стала більше самостійна, стала більш приймати рішень, перестала боятися багато чого. Втратила роботу, знайшла роботу іншу, зовсім там, де не чекала, допомогли люди. Мабуть, є плюси в цьому, що ми стали більш міцні. Дякую за те, що я не злякалась, витримала і пішла далі.
До всього, що пов'язано з нашим агресором, повна відраза, повне зневажання і, мабуть, розуміння того, що в українців дуже маленька історична пам'ять. Бо скільки ми існуємо, стільки вони нам заважають нормально жити. Але я сподіваюся, ця історія, яка почалася, вона для нас зробить головні висновки, які доведуть, що ми справжня нація, яка поборола і буде далі будувати нормально, по-перше, країну.
Більше почав цікавитися різними видами зброї, яка може допомогти нам для відстоювання наших земель. Читати про зброю, читати, для чого вона використовується, в яких випадках і таке інше.
Навчилася працювати незалежно, без офісу, без комп'ютера, без інтернету. Я можу заробити якісь гроші, якось вижити майже незалежно від того, що в мене є на даний момент. Це по-перше. По-друге, я навчилася все підряд їсти. По-третє, я знаю, що в світі є стільки позитивного, є стільки гарних речей, є стільки світлого, стільки доброго. Ми це просто не бачимо. Ти починаєш бачити ті речі, яких ти ніколи раніше не помічав. Дуже багато хороших людей, люди, які допомагають, люди, які іскренні. В цей період ми всі повірили в себе. Займаюся спортом, я намагаюсь навколо себе створити світло, щоб люди, які зі мною спілкуються, відчували не тягар війни, а світло, щоб в них повишалась мотивація жити.
Цінувати те, чого нас позбавили. Цінувати змогу спати у власному ліжку, те, що діти можуть вийти на вулицю спокійно погуляти. Ну, не можу сказати, що зараз ми можемо спокійно. Цінувати кожен день, кожний ранок і взагалі те, що ми можемо бачити кожного дня близьких нам людей.
Я почала цінити усі моменти. Я хочу зробити з бісеру якісь штуки та продавати потім на ЗСУ. Я дуже вірю, що ЗСУ переможе. Ми переможемо і я буду дуже щаслива, що ми переможемо.